Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в село Хвильово-Сорочин Черкаської області, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Посилання на будинок вказано в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що хата ще продається. Вартість будинку 6,5 тисяч доларів. Пропоную до огляду будинок, який знаходиться у затишному селі Хвильово-Сорочин. Це село в Україні, у Золотоніському районі Черкаської області. Входить до складу Золотоніської міської громади. На краю села розташована ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Хвилів дуб. Біля села протікає річка Кропивна. Знаходиться село за 14 кілометрів від міста Золотоноша та за 30 кілометрів від міста Черкаси. Він продається доглянутим, з усіма зручностями. Будинок цегляний, всі господарські споруди також з цегли. Рік побудови будинку 1979. Дах покритий шифером, без дефектів та підтікань, крім того, на горищі облаштований простір для зберігання речей. Вікна ще дерев'яні. Будинок в житловому стані, готовий до проживання. Загальна площа становить 50 метрів квадратних. Вбиральня всередині. Зроблений косметичний ремонт. Будинок вмебльований і за бажанням нового власника меблі можуть залишитися. Залишають побутову техніку, а саме мікрохвильову піч, холодильник, газову плиту. Опалення комбіноване. Газове і пічне. Будинок облаштований каналізацією. Септик. Вода з свердловини. Є швидкісний інтернет. Комфортна душова кабіна. Біля будинку молодий садок. Жилий будинок, є кухня з газовою плитою у хаті, а також є плита газова у літній кухні. Цю будівлю можна використовувати під сарай, у хату підведена вода, є бойлер, є вихід для пральної машини. Туалет, біде, душ є у хаті, в окремій кімнаті. Підведено кабельний інтернет, у будинку є роутер. Стіни обкладено цеглою, долівка глиняна покрита рубіроїдом та лінолеумом. Є гарний великий погріб з сходами, сухий, овочі зберігаються до весни. Всі документи для продажу готові, заборгованості немає. Всі речі та меблі, що ви бачите на фото та відео, залишаються новим господарям.
Село Хвильово-Сорочин розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. Поруч є все необхідне для комфортного життя, адже знаходиться воно за 14 кілометрів від районного центру, де є школа, лікарня, садочок, магазини, залізнична станція є в селі. Але для більшого комфорту бажано мати власний автомобіль. Є асфальтова дорога. Поряд є річка та ліс, ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Ось і закінчився наш огляд цього чудового будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя в селі, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Своя хата, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео, адже тут завжди цікаво.